Сьогодні прочитала коментар в себе. Це виглядає як магія, занадто просто, щоб бути правдою. Знаєте, я розумію, чому люди так думають. Лежиш 15 хвилин, і в тебе вирівнюється спина, зникає біль, покращується постава. Так як взагалі таке може бути? Да? Ми просто звикли, що щоб щось працювало, має бути обов'язково боляче. Болючі масажі на 10 сеансів, або складні вправи, і тільки десь там через рік можна очікувати результату. Таблетки, уколи, мануальні терапевти. Це нам так внушили, що має бути важко, довго і дорого. Але справжня сила в простоті. Божественне вирівнювання запускає глибокі процеси в організмі через високочастотну енергію. Це те, що не може зробити жодна фізична дія ззовні. А як провідник скажу чесно, це найпотужніший метод з усіх. І енергія, яку я активую, працює в тілі ще 3 дні після сеансу. Цей процес відновлення, зцілення, змін зсередини. І хоч ззовні все виглядає просто, насправді це глибока майстерність. Просто подивіться на відгуки моїх клієнтів. І вам все скажуть замість тисячі слів. Хтось позбувається холки після першого чи другого сеансу, у когось вирівнюються плечі, зникає біль у попереку. Всі ці зміни – результат дії енергії. Коли вже лікарі кажуть, тут потрібна операція. Коли остеопати після 10 сеансів кажуть, на жаль, я не допоможу. Божественне вирівнювання працює одразу. Якщо і ти давно терпиш біль, набридло приховувати холку, відчуваєш втому, важкість в тілі, тобі потрібно просто запустити енергію у тіло. І я це зроблю на сеансі божественного вирівнювання. Для запису пишіть в директ.